Привіт усім! Оглянемо зараз захищений смартфон Cubot KingKong Star два, який є фактично найпотужнішим варіантом у своєму ціновому сегменті. Комплектація. Тут є тільки кабель та блок для заряджання, інструкція і скріпка. Смартфон на лівому торці отримав кнопку під налаштування, а також слот для сім-карт, а справа кнопки блокування та регулювання гучності. Верхня панель чиста, знизу знаходяться мікрофон та роз'єм Type-C. Задню панель прикрашає додатковий дисплей, навколо якого розташовані камери та спалах, а знизу мультимедійний динамік. Попереду розміщений дисплей, динамік для розмов, а також фронтальна камера всередині краплевидної вставки. Дизайн смартфону в цілому відповідає філософії бренду цього часу. Металева вставка на задній панелі, ребриста структура – все це ми побачимо в багатьох інших моделях Cubot, і вживу виглядає це круто. Товщина смартфону складає всього тринадцять з половиною міліметрів, тому в роботі дискомфорту не буде. Та й вага всього триста п'ять грамів, і враховуючи захист корпусу за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка, це дуже гарна конструкція. Відповідно, ось як це працює. Занурюємо смартфон у воду. Якщо ж подивитись на смартфон з технічної сторони, то тут все максимально потужно, враховуючи ціну. Все, окрім акумулятору. Його ємність складає п'ять тисяч сто міліампер годин, а це зранку і до вечору, не більше. А от процесор Dimensity вісім тисяч двісті – це знахідка для будь-якого гаджету у цій ціновій категорії. Процесор, якому не страшні будь-які випробування, навіть топові ігри. Також встановлено дванадцять гігабайт швидкої оперативної пам'яті, що доповнить швидкодію. Вбудованої пам'яті маємо двісті п'ятдесят шість гігабайт, що також немало. ен еф сі, звісно ж, є, операційна система Android чотирнадцять, і працює вона по-флагманськи. Цей смартфон дійсно швидкий, він сподобається тим, хто цінує сучасність та швидкодію. Короткий приклад гри і жодного фрізу за весь час. Дисплей в Cubot KingKong Star два дійсно унікальний, так як має частоту оновлення сто сорок чотири герци. Це найбільший показник серед усіх захищених смартфонів, та й звичайні флагмани рідко мають такий показник. Діагональ дисплею складає шість цілих сімдесят дві сотих дюймів, роздільна здатність Full ейч ді плюс. Дисплей виконаний за технологією ай пі ес, яскравість тут на достойному рівні. Щодо кольоропередачі питань немає, все дуже гарно та доволі сучасно. Цим дисплеєм без проблем можна користуватись для будь-яких потреб, включаючи мультимедіа. Особливо мультимедіа, навіть так. Додатковий дисплей на задній панелі показує час, компас, керування музикою та камерою.
В цілому це доволі базова функціональність, яку можна налаштувати з основного меню. Різні варіанти циферблатів, рівнів яскравості підсвічування та час світіння – все це налаштовується. Останні покоління смартфонів Cubot сильно виросли в плані якості камери. Тут от встановлено стомегапіксельний модуль, він також вміє знімати чотири ка відео, але стабілізації не дали, на жаль. В меню все просто, режимів немало, але налаштувань в цілому небагато, загубитись тут буде важко. Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі, і от цей от модуль вас точно шокує своєю якістю. Якщо ж роздивитись фото з основного модулю камери, тут також все ідеально. Робота з освітленням, автофокусування, кольоропередача – все на високому рівні. Камери тут дійсно непогані, використовувати їх в реальному житті будете з задоволенням. Основна фішка смартфону Cubot KingKong Star два – потужне залізо і дисплей з високою частотою оновлення. Цей пристрій для ігор та інших мультимедійних завдань буде гарним варіантом. Купити його можна в нашому магазині за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео!